Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні я вирішила взяти вас з собою на наш город, там де в нас росте така люцерна. От, захотілося вам трошки показати такої в нас тут краси. От, показати, чим ми займаємося. От. Тут ми сьогодні накосили люцерни. Правда, вона така вже поганенька чомусь на цьому городі. Бо ми перший рік, можливо, тому що посадили її тут, на другий рік, надіємося, буде тут краще. От, і вже така пора, що куди там вже її рости. Хоча пішли ось зараз дощі і на леваді прям така красива трава. Я вам пізніше покажу, підемо по корівку, я вам покажу. Ось. І зараз гортаю траву, накошуємо трави мені на 2-3 дні, це такі, можна сказати, косовиці. Ось на ці дні, бо я сама залишаюсь вдома і потрібно багато наперед накосити от трави, щоб мені типу допомогли батьки, бо їх не буде. І я це все буду сама, і щоб мені було не важко це все робити, то ми наперед так собі підготуємося, коли вони поїдуть, щоб я мала чим їх годувати. Ось так, що таке, згортаю тут таку травичку, цю люцерну, і он там мені залишилось позгортати. І ще ми поїдемо на леваду косити, покажу вам також там краєвиди. Ось так, щось так. Тому і не знімала вже давненько відео, пора щось зняти. Всім доброго раночку. Ми вже з фасолькою на леваді. Зараз 6:30 ранку. Ось дала молочко. І думаю, виведу її раніше. От, зараз вже спускаємося на леваду. Дуже так гарно. Ой, щось трошки вимкнувся запис, і я не побачила, трошки говорила сама до себе. Ось ми вже спустилися на леваду. Така у нас тут краса.
Такий постелився дуже красивий туман. Ось, і ми самі перші на леваді. <laughs> Ось, зараз фасолька п'є водичку. В неї нові теж є новинки. Вона вчора погуляла у нас. От, значить, потрошки-потрошки будемо йти у запуск. Ось, так що ось так. Така краса у нас тут на леваді. А зараз буду її прив'язувати і далі трошки ще з вами поговоримо. Все, зайшли ми з фасолькою сюди в туман. Тут дуже красиво, ну дуже. Такий стелиться зранечку. На дворі доволі холодно. От то ось така краса. Ну, сьогодні такого приморозку як не було, як ось якогось дня. Було прям, прям добре. Ось зараз будемо десь шукати собі містечко, де її прив'язати. А дивіться, яка красива трава поросла. У нас були ці дні, пішли дощі. Ось, і така зелена травичка з'явилася, яку корівки з задоволенням їдять. Ось навіть фасольку ще не прив'язала, а вона вже собі підпасується. Ось така краса. Зараз її прив'яжу. Та й будемо йти додому, далі поратися. Ось, бо роботи мені на ці дні багато. Ось. Все самі доведеться робити, ну нічого. Головне, що ми вчора накосили, і я маю їм що давати їсточки. Ось так, зараз десь їй знайду містечко хороше на цілий день. Поки що є вибір, я поки що сама перша пригнала корівку, то є де в'язати. Хоч і багато вже порозорували, ось і там було пасовище. І на тій стороні, там, де зараз поле, тако багато було, там, де можна було прив'язувати. Ось, але що маємо, то маємо. Так що ось так, зараз буду прив'язувати. І, напевно, на цьому все. Трошки так хотіла показати, а може і не все, може я прийду додому, ще вам покажу. Трошки тваринок і всяких новинок, які в нас сталися. Ось, але можливо, то буде вже в другому відео. Тому, якщо що, я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд, дякую, що підписуєтеся. Нам ще недалеко до першої тисячі підписників. Ось тому підписуємося, зробимо якийсь розіграш. От.
Тому дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі. З вами була Каріна. І такий міні-влог про наше господарство, про те, як ми косили траву. І такі чарівні місця.